Процес повного перегляду особового складу лише розпочався, хоча вже 17 людей з самооборони пішли. Відтепер у структурі обіцяють діяти виключно в правовому полі. Вже навіть почали вивчати українське законодавство. Не забудуть і про люстрацію, проте чиновники виганятимуть не криком, як раніше. І хоча відповідні закони поки лише на перегляді в парламенті, самооборонівці впевнені, кожна людина має право люструвати заплямованих посадовців.
Ми керуємося загальнолюдськими поки що нормами, які прийняті для всіх громадян України. Те, що не заборонено законом, людина має повне право його робити.
Співпраця з міліцією також буде більш активною. Самі ж правоохоронці кажуть, що цього року усі громадські формування почали якісно допомагати. В Україні закон про їх участь у забезпеченні правопорядку є ще з 2000 року, проте до цього часу користі від нього не було.
Є таке поняття, як статистика. Звітувались про те, що там є люди, ну там дійсно були люди. Ну, левова частка тих людей, які були в тих списках, я його більш не назву нічим, як просто список. Вони нічим не займалися. І коли дійсно треба було участі громадян, треба було і допомоги, тієї допомоги просто не було.
Всіх підряд у таке формування брати не будуть. Критерії відбору майже ті ж, що й органи внутрішніх справ.
Не можуть бути членами зазначених громадських формувань особи, які порушують громадський порядок, особи, судимість з яких не знята або не погашена в встановленому законом порядку, та раніше засуджені за умисні злочини, хворі на хронічний алкоголізм і наркоманію, визнані в судовому порядку недієздатними чи обмежено дієздатними.
Окрім охорони правопорядку, самооборона й надалі контролюватиме дії влади, а ще допомагатиме українським військовим на сході країни. Туди, до слова, вже відправляли гуманітарний багаж. На свою діяльність, також на спецзасоби для громадського формування коштів залучати не збираються, проте від благодійної допомоги не відмовляться.
Поки що в громадському формуванні не передбачено залучення якихось коштів спеціально для даного формування. Якщо будуть оті, як безповоротня допомога благодійна чи ще щось, то я вам скажу, від цього ж на цьому і всі організації громадські, вони і діють. Так?
Поки що всі зміни носять декларативний характер, проте одна з таких помітна вже. Керівники самооборони чи не вперше з'явились, так би мовити, на люди без звичного камуфляжу. Кажуть, його також віддали військовим.